Мої вітання, друзі! Ну, і як же проходить швидко час. Нещодавно ми тільки любувалися тюльпанами. Ми їх так довго чекали, тому що весна була доволі затяжна. Але пройшов час, тюльпани викопані, я тюльпани кожен рік викопую, і в мене залишаються місця від тюльпанів для того, щоб їх знову посадити на це місце. Ось так воно виглядає після викопки. Тому клумби, де знаходяться тюльпани, в мене доволі мобільні. Але є і стабільні рослини, які постійно тут ростуть. Але ж місця для тюльпанів потрібно чимось засаджувати. І для цього в мене є декілька рослин, декілька однолітників, а також коліуси. Ну, в цьому році все не так просто вийшло. Були підготовлені коліуси завчасно, але їх не було можливості висадити. Ось у мене на місці віоли повинні бути коліуси. Але віола в цьому році ще цвіте до цих пір. Мені її дуже жаль було викопувати. Ну, зато в мене півонії тут цвіли, іриси, а також троянди. Троянди у мене доволі пізно зацвіли, тому що замерзли і були вирізані, тому вони ще й досі продовжують цвісти. Ось так вони зараз виглядають. Але прийде час, і троянди відцвітуть, а клумба повинна бути декоративною. Тому не тільки троянди в мене тут, а також я для стабільності сюди висаджую такі рослини, які в подальшому будуть придавати цій клумбі, ну і іншим клумбам, де знаходяться тюльпани, декоративності. Ось так що в мене до цих пір цвіте троянда Керіо, і навіть уже гортензія почала цвісти, а троянди не перецвітають. А також у мене в цій клумбі ось знаходиться з двох боків це полин Шмідта Нана. Коли пташки гнізда в'ють, вони цю полинь постійно підстригають, ну ніби перукарі вони в мене. І, в принципі, це непогано для цієї полині, тому що вона тоді не переростає. Її все одно потрібно було підстригати. Ну, у мене підстригають горобчики. Ось я трошки віоли видалила, і на кінець я висадила свої коліуси. Коліуси дуже класно вписуються в будь-яку композицію. У мене тут вона мережевна тінь, і тому вони дуже класно ростуть.
Ось так вони з одного й іншого боку. І поки троянди підрізані і чекають свого повторного квітування, зараз зірковий час коліусів. Тим паче вони набирають такої краси з часом. Я дуже часто ці коліуси бачила на базарчиках. Вони дуже популярні. Але вони у мене співзвучні із гейхерою. Ось у мене монолітом висаджена гейхера, і я їй даю процвісти. Ось такі мережені волоті в неї з'являються на цей час, коли, в принципі, клумба вже такого квітування немає. Але волоті гейхери дуже декоративно зараз. І я ще залишаю кулі від Аліума Христофа, який ще не встиг розвалитися, тому що у нас дощів майже не було. Оце тільки-тільки пройшли декілька дощиків. І кулі Аліума Христофа залишаються доволі декоративно. І дивіться, як вони гарно підтримують одне одного, як вони поєднуються класно. А в кущах ось у мене чекає зіркового виходу коліус, який я вимушена була висадити, щоб він набирав сили і кольорів. Ну, прийде час, я все-таки віолу вберу, тому що я хочу, щоб вона насіялася, щоб не робити розсади. Вона насіється, і я буду вже знати, що мені не потрібно робити розсаду, я висаджу на те місце коліуси. В цьому році я ще доповнила це місце новою гейхерою. А ось як вона гарно з коліусом, до речі, співзвучна. Ну, поки що вона у мене тільки в невеличкій кількості, тому наростають кущики. І ще одну таку чудову гейхеру я купила, називається канва. І дивіться, в неї прожилки дійсно як канва. Вона у мене висаджена із гейхерою карамель. І ось тільки вона розростеться, бо це ж все-таки тільки-тільки перший рік, тому можна буде створити прекрасну композицію. Вона ще й зацвіла, до речі, зацвіла блідорожевим кольором. Так що вона буде дуже акцентно виглядати в цій такій темній композиції, з темними гейхерами. Ось так вона виглядає. Ну, поки що наростає. А ще у мене брунера срібляста. Також, можна сказати, в кущах, але от коли зріжуться волоті гейхери, ось тут проявить себе і брунера. І також я ще одну купила брунеру, доволі рідкісну, це із такими жовто-лаймовими листям. А можливо, це вона так міняє своє листя, що можна сказати, що вона салатова.
І тінь цій групі дає ось такий величезний кампсис. Він дуже таку мережевну тінь, тому ці рослини почувають себе дуже комфортно в цій зоні. Ну, трошки сонечка попадає, а потім уходять в тінь кампсиса. А також у мене розрослася вже третій рік гейхера, ну гейхера, не гейхера, а гортензія. Гортензія Стронг Анабель, це вона в мене третій рік. І ось дивіться, який вона кущик наростила. Тут у мене ціла система опор такими ярусами. В центрі висока і підтримує майже під самі шапки. Це для того, щоб під час дощу не зламувалися. Ну, а потім кола розходяться нижче і нижче. І от були дві проливні зливи, і їй нічого не зробилося. Вона як стояла ось такою красивим кущем, так і залишилась після дощу, чому я несказанно рада. Ось така краса. А так як у мене тут мережевна тінь, і сонечко зранку сюди прекрасно попадає, у мене підсаджені тут лілія і лілейник. Ось такий чудовий лілейник простої форми. Не крупний він, доволі мілкий, і він у мене в цьому році зацвів вперше. Він у мене сюди висаджений спеціально для лілії Готель Каліфорнія. Це моя улюблена лілія. Це гібрид, вона доволі пізно цвіте і якраз співпадає по цвітінню із лілейником. Цей лілейник я купила корневище одне, і він у мене нарощував ось такий кущик 3 роки. І в цьому році він вигнав декілька цвітоносів, і я побачила на кінець його цвітіння. І ура! Вони дуже і дуже класно підходять. Настільки вони гарно поєднуються. А ще ось ці кулі від Аліума Христофа, <laughs> ну це взагалі, мені здається, дуже класна комбінація. Ось так зараз виглядає. А ще в цій же ж групі у мене ще одна тіниста клумба, яка тільки в минулому році була створена спеціально для бузульника Отелло. От хто не переносить сонця від слова взагалі. Навіть невеликий проміжок часу, якщо попадає на сонце, він зразу обвисає і висить як ганчірка. В цьому році я докупила великолисну гортензію, прийшов пересорт, навіть не знаю, що з нею робити, не знаю, от не лежить душа і все. А ось так бузульник з реверсної сторони, дуже красивий. Взагалі красивий сам, красива рослина, але треба обережно, обережно до цього підходити. Сонце не переносить взагалі. Ось у мене дуже стабільна тіньова клумба.
в якій рослини не переставляються і не підсаджуються. Єдине, що ось понизу можуть дуже точечно посадити буквально по одній рослині. І в цьому році в мене сюди пішла роджерсія. Роджерсія, скоріше за все. Ось такі каштанові листочки. Мені здається, з хостами буде дуже класно виглядати. А також у мене тут в основному ось так підбиває низ, це гейхерела тапесті. Ще я докупила декілька сортів міні-хости, ну, також гейхера і трошки-трошки живучки, такої вузьколистої міні-живучки. Ну, ще я купила, щоб цю рослину, яка повинна повністю закрити ґрунт, це, як же вона називається, зараз згадаю <laughs> тільки. Це каменіломка, ломикамінь. Ломикамінь тінистий. Ось так я купила один контейнер і її порозсаджувала. І буде дуже класно, якщо вона повністю закриє ґрунт. Ну, поки що ось так. Слава Богу, що приживається. А так у мене тут хости, є доволі великі хости, ось такі, як Gold Standard. А в основному у мене хости не такі вже сортові. Головне, щоб вони дуже добре нарощували масу. Тому що сортові хости прекрасні, але вони так повільно наростають, що для такого саду, як у мене, вони, ну, то точечно можна, але не для маси. Ну і снить. Снить я вже обмежила, тому що мене захейтили цією сниттю, обмежила, поставила обмежувачі, хоч вона і пробивається, але вже не так. Ось у мене також подорожникова хоста, яку я обожнюю, як вона цвіте. І це єдина хоста, що я даю процвітати. Вона починає цвісти і завершує своє цвітіння із флоксами. Вона мені так подобається, коли передає ніби естафету. Хоста передає естафету флоксам. Ну, я її вже на цей час, звичайно, підрізала, але починає ось ранній флокс цвісти, і потім по черзі, по черзі. Тут у мене декілька сортів флоксів, вони підхоплюють цвітіння і дуже довго-довго цвітуть. А так як флокс підсихає внизу, я висадила звичайну мелісу. Ви уявляєте, <laughs> меліса. Але вона дуже декоративна, вона не підсихає, вона витривала і створює дуже класний кущик. Тому внизу флоксів у мене меліса. І завершує мій тіньовий ряд. Це манжетка. Манжетка ось уже в своїй фазі відцвітання. А поруч я збираю рослини і збираюся восени вже тут упорядкувати композицію. Поки що я купила ось декілька міні-хосточок, а також, друзі, осоку, жовту осоку. Ну, можливо, це ще ожика. Я називаю осока, ну, можливо, це ожика. Я навіть жовтих і не бачила. Це випадково мені попалася ось така прекрасна, ось такого кольору. Я її навіть шукала для манжетки. Мені дуже подобається, коли манжетка тільки починає цвісти і поруч жовті рослини. Я навіть би хотіла, щоб більш жовті були. Ну, можливо, ще щось підвернеться і я докуплю і підсажу. А так поки що чекаємо осені. Ось так виглядає гірка моя. Нічого не цвіте поки що. Поки що на контрасті зеленого з жовтим. Ну і трошки сизого. Ну, поки що є голе місце, земля. Ну, це тільки-тільки в цьому сезоні. Ось я вже зрізала і ще досадила свою ж хосточку, так, щоб просто не було видно землі. Ну, поруч у мене ще велика маса масивом посаджена, також живучка фіолетова. Ну, вона виглядає як ґрунт, чесно кажучи, в цій композиції. Взагалі я не дуже, скажімо так, темних рослин, щоб були дуже обмежено. Їх потрібно відтіняти зеленим кольором. І ось так на вершину ще піднімемося цієї гірки, де також у мене дві новенькі хости голубих. Оце Number 9, номер 8, номер 9, вірніше. І ще одна, здається, Франце називається. Це я вже так сама ідентифікую її. Ось одну поділочку купила у нас на місцевому базарчику. У нас також є одна любителька хост, вона постійно приходить і їх продає. Ну, колекція невелика. Але мені якраз в цю групу дуже підійшли ці хосточки. Ось вони на зеленому фоні дуже класно вписуються.
Із подорожниковими, салатовими. От салатовий колір також треба ще знайти. А завершую я свою, скажімо, невеличку розповідь самою вершиною гірки, де почали розпускатися гортензії. І ще недавно тут у мене були яскраві кольори, яскраві кольори півоній. Ось так. Горка в мене також трошки мобільна, але стабільними рослинами. Сюди я нічого не підсаджую на протязі сезону. Це посадила і щоб вони росли. Хоча під березами, я вам хочу сказати, не так-то просто рости рослинам. І, можливо, вони себе не проявляють всій красі. Ось так у мене гортензія Ваніла Фрайс. Я її в минулому році, це трьохрічний саджанець. Я в минулому році виростила штамб метровий і в цьому році залишила 6 бруньок. І зробила ось таку опору для неї у вигляді чаші, для того, щоб штамб міг триматися, а також її волоті трималися і під дощем не ламалися. Тому що штамб ще зовсім-зовсім маленький і тонесенький, він навіть тільки сантиметр наростив. А волоті у Ваніли Фрайс доволі потужні. Хоча в цьому році вони будуть ще зовсім і зовсім невеликі. І ось поки вона не зафарбувалася в рожевий колір, вона трошки губиться на фоні паркану. Але ось тільки порожевіє, і це буде дуже красиве акцентне місце. А по мірі розростання це буде красивезне місце. Ось так, друзі. Дякую за підписки, дякую за лайки, а також за перегляд. І до нових зустрічей!